Подивіться, який чарівний куточок мого садочку ще заквітає. Трояндочка Blue Girl. Обожнюю цей бусковий припилений. Дуже щільні пелюсточки, має бути витривала і до спеки. Ну, не було змоги перевірити. Дощі, дощі, дощі. Дощ тримає. Бутон в напіврозпуску насиченого кольору. Такий ягідний, я б сказала, обожнюю ці кольори. Поряд з нею відкривається квіточка Маракеша. Теж дуже незвичайний, не зовсім поширений в Україні сорт, тільки-тільки він з'являється. І Monmartr. Також такий колір. До речі, на троянду Роб а-ля Франце колір схожий, як на мене. Але щільні пелюстки, густо набита, діаметр має бути більший, ніж у французької сукні. Ось так це чарівно виглядає. Ну, коли квіточки розкриються, звичайно, я ще зніму, покажу під музику, з описом. За мною не постоїть, ви знаєте. Трояндочка Tara. Квіточка ця вже дуже довго тримається. Так, мабуть, другий тиждень. А це свіженька відкрилася. Жовта троянда для любителів жовтих троянд. Поряд японочка Black Tea. За неї я вам розповідала. Також, дивіться, немає спеки. У минулому році вона зовсім по-іншому себе поводила. Це була квітка одноднівка. Зараз я спостерігаю вже тиждень за цим кольором чаю. Себе вони погано тримають, це факт, плюс дощу завжди вони напиваються, але тримаються своїм кольором, заворожують. Це дійсно дуже незвичний колір. Колір чая, колір заварки такої, знаєте, заварного чаю у чашці. Дуже прикольно. Ну і над ними гартеншпас височить, той, що вам дуже сподобався.
Мене запитували, як добитися такої рясності. Ну, по-перше, це укриття, а по-друге, мінеральні добрива. У мене і кіняча підстилка була, і селітра аміачна, і плантафоли, і монофосфати калію, і сульфат магнію, чого тільки вони в мене не отримували. Тож вони вдячно і квітують. Але якщо ви цього всього робити не будете, все одно вони будуть квітнути, тому що троянда, вона запрограмована на квітування. Рясність регулюємо ми самі. Ну, це моя думка. Можливо, є такі сорти. Та є такі сорти, це точно. Я вже зі свого досвіду знаю, коли можна не приділяти уваги. Ну, принаймні, міндобривами, так як я, щільно не поливати. А вони все одно будуть квітнути, тому що рясність в них заложена в крові. Скажімо так, в крові. Ну і поряд заквітує ось-ось спреєчка Сонора. Це також буде окремо. Немає погоди в нас, немає освітлення, щоб показати усій красі трояндочки, щоб це було феєрично, яскраво, незабутньо. Вже як є, не будемо нарікати на погоду, більшої біди б не було. Як завжди, Тамара.